Рада вітати вас на каналі. Я ось виходила на вулицю, сміття виносила, бо у нас понеділок день сміття. Бачите, у нас сніжку вже тут нема, бо я в попередньому відео показувала, що ще він тут лежав. Ну як нема, ще трошечки є. Винесла вон сміття і йду на вулиці. Ну так уже пташечки співають, але ще прохолодно, але вже хочеться щось робити. Щось хочеться робити, вже крутитись на вулиці, а сонечка немає. Якби сонечко було, то б уже щось би робилося. Хоча куди поспішати ще? Ще напрацюємося. Так, я зайшла в будинок, і Макс тут он вже працює. Пройшовся він уже стільки, та небагато, але молодець. Я б тут стояла метр на метр півдня. Вже закінчується. Зараз ще заколоти і буде продовжувати. Бо ми ще у минулому році починали шви тут затирати, є відео, але так і не зашпаклювали всю стелю. Макс, добрий день. Ще зробив он заколот. Він по маленькому відеречку, багато не робить, бо сохне. Це у нас тут шпаклівка стоїть, один мішок, інший. І треба її сюди використати, бо вона ж довго не стоїть. Тут на кухні тільки стелю затре ось Максим, і поки все, щоб просто шпаклівка не спортилася. А так, якщо тут починати щось робити, треба все виносити, бо зараз же ж ми тут їсти готуємо, а як щось робити, то незручно, поки чекаємо, коли перейдемо в літню кухню. А тут вхід в цей старий будинок, ми так називаємо, бо це ж ми прибудували. І ось тут, де Макс стоїть, позаду нього було вікно. Ми його заклали і тут зробили таку стінку з гіпсокартону. Там всередині, <laughs> якщо розібрати цей гіпсокартон, то йде біла цегла, потім глина. Ось так от і то вікно. Потім ми десь є відео, вибивали вікно і вставляли двері. Ох, як згадаю, це скільки глини ми тут вибивали, там двері робили, там вікно робили, виносили. Глина з соломою, лампач.
Мазанка. У нас тут заодно невеличке прибирання. Макс уже тут пройшовся, пішов туди, а я йду за ним і прибираю. Ну, він то нічого не робив, в нього все чистенько. Це якби я щось робила, в мене б вже тут заляпано все було. Я йду просто пилюку витираю, бо все таке брудненьке вже. Хоча й прибирається, але за рахунок того, що у нас тут на підлозі нічого немає, просто цемент, воно пилюка піднімається, то дуже часто треба оце все терти. Я не знаю, там чи мене видно, чи ні, але я сьогодні <laughs> трохи я змила. Це хто дивився вчора відео, що я там фарбувалася, то... Ой, ой, господи. То трошки я змила. Тут ззаді нормально. А спереді страшне. Баклажан. Ну, змивається. Макс закінчив стелю, все, сохне. Вона тільки щось сохне, там біле, там така вона жовтенька якась, чого так не знаю. Ну, може, як висохне, все в один колір буде. Ну, це ще ж не кінець, це тільки стартовий раз. Ще треба буде. А я потихеньку прибираю, у мене генеральне прибирання. А цю сторону прибрала, майже прибрала. Треба умивальник вимити. І на цій стороні все. Повитирала і всередині в ящичках, і тут на поличках. Це у нас, бачите, така кухня зроблена, саморобна. Зробили, але отак на перший час все добре. Головне, щоб їсти було де готувати. Відкриваю вікно та й готую. Ну, а якщо щось таке там смажити, то я йду в літню кухню. Тут таке ні-ні-ні. І це, дивлюся, витирала тільки що холодильник. Бачите, він у нас отут. Це не брудний. Це ми колись захотіли його пофарбувати. І Макс пофарбував, потер. І, коротше, воно таке, наче він брудний. <laughs> Потім ми його стерли, але де-не-де воно залишилася та фарба, і таке воно страшне. Ну, вже яке є, поки так. Але цей холодильник уже у нас з 15-го року, 10 років йому. Ще вистоїть, але далі буде видно. Підмітала ось, вірніше, починаю підмітати і намочила, щоб пиляка не піднімалася, бо буде все знову в пилюки. На вулиці сонечко вийшло, так що зараз вже буде веселіше прибирати. Ще їсти треба готувати. Коротше, Буду я починати далі щось робити, потім вам покажу, що тут наприбирала я. Все, я поприбирала. Ну, як можна тут перебрати, це називається прибрала. Пилюку скрізь повитирала. А батарею я не знаю, як ми будемо вимивати, вона така там всередині. Ну, рахуйте, це ж тут ми ще штукатурили, шпаклювали, пилюка, воно там позасідало, кажу, треба буде брати шлангу і зі шланги все це робити. Вікно з тієї сторони вимила, а з тієї ні. Треба, як потепліє. Та й Сімба там додає роботи, він буває або через двері, або через вікно сяде і проситься, прям лізе лапами тими. Так що ось так от тут у нас, та я вже ж розказувала, що складено, бо немає куди все його дівати. Ось так от. Двері ці треба буде фарбувати, це вони не брудні, отам, вони вимивалися. Це вони такі біленькі якісь, я не знаю, що то, чим його покривали. Фарба якась така, але вона така погана, коли <laughs> миються двері, воно все витирається і робляться ото такі плями. Але ми знайшли фарбу, якою хочемо і ліжко пофарбувати, і двері ці. Але вона така дорога, ну, треба буде купувати. На ліжко так точно. А на двері подивимося. Там вона різна є, і акрилова, а нам більше епоксидна якась. Коротше, подивимось. Я зайшла в цю кімнату, вийшла з тієї, бо там просто парілка. Воно ж вікно і двері були закриті. Макс поки шпаклював, а зараз же ж волога осідає на вікні. Ми відкрили, нехай вона на вулицю виходить, щоб і нас не продуло, не відкривали, поки там працювали, бо мокрі самі, кажу, наче в баню сходили. Так що отак, трошки порядочок навели, як можемо, так і робимо. Бо це колись коментар зустрічала, що чого ви не зробите там, наприклад, де оце місце під кухоньку, не поклеїте шпалери, не повісите тюль, можна ж навіть і отак, все можна, але нащо його робити, витрачати даремно кошти. І ось у нас сьогодні, наприклад, є сили і натхнення, і за що зробити там стелю, ми до неї повернулися. Далі потихеньку будемо там, наприклад, стінку. А так треба щось здирати ті шпалери. Ну, таке, коротше, подвійна робота, на що воно треба. І так нас все влаштовує це. Життя на будівництві, життя з ремонтом. Той, хто робить ремонт, той знає, що воно таке. Якось вже звикли, все нормально. Умови є, більш-менш нормальні. Це зараз не головне. Нехай скоріше буде в нас мир в Україні, а те колись воно зробиться. Так, будемо йти ми зараз обідати і будемо приступати <laughs> далі щось робити. Макс сказав, що ліжко чекає, дошки, бо щось вони не сохнуть. Підемо подивимося. Якщо вони його влаштовують, то йдемо до дошок. Я це стою, з вами розмовляю, щось побачила, зараз покажу. А що я побачила? Тут же ж я поставила розсаду свою поки, ну, прибереться на полички, і не думала, що цей перчик уже зійшов. А дивіться, він уже вилазить. Ось уже такий гарний. Витягується. Ну, на вечір поставимо, значить, під лампу. Тут нехай стоїть, бо зараз воно, бачу, сонечко то вийде, то зайде. Тут сонце прям так гарно світить. Але ж під лампу треба ставити, досвічувати, бо буде біда. Витягнеться і буде негарно. Так що на вечір будемо ставити. Ой. Я не поставила сюди під лампу, щоб вони не витягувалися, бо вони вже так активно, бачу, почали проростати. Бо ті, що <laughs> я не додивилася, бачите, вони так витягнулися. Так що завтра полью. Тут два рядочки нема того й сухо, а там трошки волого, але завтра буду вже поливати в день. Тут починає ось проклюватись, ось, де він? Ось виходить. Коротше, діло буде. Все. Я буду зараз вимикати світло, бо в нас вже там до 12 години ночі, а на ніч я не залишаю. Так що всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.